Продаж квартири завжди супроводжується перемовинами з покупцями. І як зробити цей процес простим і без стресу, я дам декілька простих порад, які допоможуть вам бути впевненими і не втратити вигоду. По-перше, підготуйте все заздалегідь. Документи, копію технічного паспорту, копію документів, інформацію по комунальних платежах і їх відсутність. І також підготуйте квартиру до показу. Генеральне прибирання, вбирайте зайве і, відповідно, покупець купляє очима і емоційно, по першу чергу. Друге, це не поспішайте торгуватися. На будь-яку пропозицію по торгу раджу відповідати просто: я прийняв вашу пропозицію і мені потрібно порадитися з сім'єю. Навіть якщо ви єдина людина, яка приймає рішення, і єдиний власник, зробіть цю паузу для того, щоб не дати погодження на те, чого ви на самом деле не бажаєте. Третє. Заздалегідь уточнюйте всі нюанси, коли готові дати завдаток, в якій формі, який розрахунок готівковий чи безготівковий, коли передається право власності, коли від вас вимагають виїхати з квартири і звільнити її. Це дуже важливо, тому що будь-яка неточність може потім привести до того, що перемовини просто зірвуться. Четверте. Обов'язково обговорюйте, що залишається в квартирі, які меблі, техніка, які обладнання і тому подібне, щоб це не було потім неприємним сюрпризом, коли хтось чогось не зрозуміє. П'яте. Не дозволяйте покупцю знижувати вашу впевненість в собі. Якщо ви чуєте якісь фрази по типу «Ох, ремонт якийсь не такий, квартира занадто дорога», просто холоднокровно відповідайте. Все враховано в ціні. Окей, я готов вислухати вашу пропозицію. І крапка. І останнє, будьте в курсі того, що продається навколо. Коли питаються хтось знизити квартиру вашої квартири, ви завжди можете впевнено відповісти, що ви знаєте, що продається навколо і чим ваша квартира краще. Ви маєте виглядати впевненим власником, який розуміє, що продає. Головне, будьте впевненими в собі і виключайте будь-які емоції. Головне показати, що ви впевнений власник, який розуміє, що він продає, але готовий до діалогу. Мене звати В'ячеслав Казак, підписуйтесь. Я власник агенції нерухомості ПІК. У мене все про нерухомість і ріелторство в Україні чесно.